Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваші лайки і коментарі. І, як завжди, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я раджу вам підписатись на цей канал. Дякую вам. Отож, новини з Польщі для українців. Знову благодійна організація «Німецький фонд Diakonie Katastrophenhilfe» оголосив про фінансову допомогу українським біженцям, які зараз опинилися у Польщі. Якщо вашу заявку затвердять, ви отримаєте, друзі, смс-повідомлення, де буде вказано дату та адресу, куди вам треба прийти. Приходити треба всією сім'єю, включаючи дітей. Також треба взяти всі необхідні документи. Ця, друзі, фінансова допомога призначена для громадян України, які втекли від війни. Це трьохмісячна грошова підтримка у розмірі 700 злотих на місяць на дорослого та 600 злотих на кожного додаткового члена сім'ї. На фінансову підтримку можуть претендувати особи, які прибули з України до Польщі після 24.02.2022 року внаслідок військових дій та проживають зараз на території Польщі і не отримували жодної іншої гуманітарної допомоги від інших гуманітарних організацій. Крім цього, потрібно також відповідати хоча б ще одному критерію. Ви є батьком-одинаком, ви вагітна, вам більше 65 років і серед ваших родичів немає дорослих членів сім'ї. На вашому піклуванні перебувають двоє або більше дітей. Ви доглядаєте дитину з інвалідністю, серйозними захворюваннями, хронічними захворюваннями або особливими потребами. Заявка подається онлайн, використовуючи форму на сайті Diakonie Katastrophenhilfe. Також вам необхідно буде ввести свій номер песель і потім відповісти на такі питання, чи отримували ви коли-небудь допомогу від інших організацій, чи працюють члени вашої родини в даний час у Польщі. Як подається заявка? Подати заявку на отримання допомоги можна онлайн через посилання, яке я залишаю в опису під цим відео. Також під час реєстрації вас попросять надати ваш номер песель та дати відповіді на запитання. Також, друзі, вам потрібно буде вказати, до якої з вище загаданих категорій ви належите, наприклад, вагітна чи особа похилого віку. Також вас запитають про точну дату прибуття вас до Польщі. На наступному етапі вам потрібно буде надати персональні дані, ім'я, прізвище, стать, дату народження, номер документа, номер телефону, адресу електронної пошти, також вказати кількість членів вашої родини. І далі ви повинні відповісти теж на запитання, чи шукаєте роботу, чи плануєте довше перебувати в Польщі, чи навчаються ваші діти в школі. Насамкінець ви повинні побачити календар з доступними датами для вашого візиту. В даний час, друзі, допомога надається тільки в місті Каліш. Адресу цього відділення теж я залишаю в опису під цим відео. Також ви можете зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію. Телефон гарячої лінії я теж залишаю в опису під цим відео. І ви можете проконсультуватись щодо допомоги Саме в тому місці, де ви зараз проживаєте в Польщі. Такі, друзі, новини з Польщі для українців. До зустрічі!